Подорож Україною та чарівний дракон. Військовослужбовець Андрій Максимчук презентував у Хмельницькому дитячу пригодницьку книгу. Її чоловік написав на фронті на прохання молодшого сина.
Він ще перед повномасштабним вторгненням, йому було чотири з половиною рочки, тоді говорить: тато, а можна писати книгу про дракона? Він дуже-дуже обожнював з самого дитинства цих міфічних істот. І я, звичайно ж, як кожен батько, ну що я відкажу своєму сину.
Казка про дракона у віршованій формі. З допомогою книги читачі зможуть відвідати цікаві місця України та познайомитись із реальними та вигаданими персонажами.
Там є реально існуючі історичні місця, історичні події, історичні пам'ятки, які пов'язані з магією слова, з реальними е, історичними персонажами, які хоч колись ступали на землю нашої славетної держави.
Андрій Максимчук, який має позивний «Бетмен», служить капітаном сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ. Був у складі першого підрозділу, який звільняв Чорнобиль. Згодом продовжив обороняти Україну на Ізюмському, Бахмутському та Запорізькому напрямках. Письменник написав книгу під псевдонімом Макс ван Форсайд. Він пов'язаний із Хмельниччиною, де військовослужбовець народився та виріс.
Макс, скорочено від мого прізвища Максимчук, One Foresight. One – це в скандинавських країнах приставка до прізвища, яка вказує на місце положення, звідки людина. А Foresight – це село, в якому я, власне, народився, Чотирбоки, називається Foresight.
Презентацію збірки перервала повітряна тривога, тож продовжили спілкування вже в укритті. Влаштували захід у рамках проєкту «Слово зброя. Письменник воїн», який реалізують працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей.
Ми вже протягом року знайомимо наших читачів на сторінках соціальних мереж з письменниками, земляками, які захищають нашу батьківщину. Одна книга вже є, бібліотека наша обласна для дітей придбала її. А сьогодні ми думаємо, вона буде і в бібліотеках міста, і в окремих громадян.
Придбати книгу можна на сайті Макс ван Форсайд, вартість одного примірника триста гривень. Усі кошти, зібрані від продажу, військовослужбовець спрямовує на підтримку підрозділу розвідки Збройних сил України. Також книгу можна подарувати дітям, які постраждали внаслідок дій країни-терориста.
Люди можуть якби підвісити книжечку, вони можуть купити книгу собі та проплатити книгу дитині, діти, які зараз вивезені від тимчу-, із тимчасово окупованих територій, які знаходяться в шпиталях, які знаходяться в якихось центрах, де ці діти перебувають, поки наші славетні воїни не звільнять метр за метром населені пункти, де їхня домівка, звідки виїхала їхня рідня.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.